Добрий день, шановні садівники! Слава Україні! Сьогодні 19 вересня і в нас в розпалі збір зимових сортів яблунь. Ми зараз знаходимося біля дерева Айдаред і хочемо коротенько розповісти про цей сорт. Цей сорт пізньозимовий американської селекції, виведений в 1935 році схрещуванням сорту Джонатан і Вагнер. Завдяки доброму смаку плодів, високій транспортабельності і великим врожаям дуже популярний в країнах Європи і на теренах колишнього СНД. В Польщі Айдаред залишається лідером серед всіх сортів яблук, вирощуваних переважно на експорт. Цей сорт відмінний запилювач для багатьох сортів яблук. Краще його запилювачі Глостер, Флоріна, Джонатан. Дерево середньоросле 3 метри 3,5 з компактною кроною, переважно округлою кроною. Міцні скелетні гілки відходять від стовбура під кутом 35-80 градусів. Кінці їх спрямовані вгору, цвіте в середні строки. Плодоношення на середньорослій підщепі починається на 3-4 рік. Яблуні сорту Айдаред плодоносять регулярно і мають високу врожайність. З 10-річного дерева можна отримати 60-90 кг яблук. Плоди великі, 145-190 грамів, яскраво червоного забарвлення. М'якуш кремовий або світло-кремовий, щільний, дрібнозернистий, соковитий, солодко-кислого смаку. Час знімальної стиглості яблук – кінець вересня, початок жовтня. В цьому році, як бачите, термін знімальної стиглості набагато раніший. Споживчий період починається з лютого.
В умовах сховища плоди зберігаються в ідеальному стані протягом 5-6 місяців до кінця березня, при зберіганні в холодильнику до настання літнього періоду. Стиглі яблука не опадають, здатні тривалий час утримуватися на деревах і мають високий рівень транспортабельності, що є вельми привабливим при комерційному вирощуванні. Сорт зростає добре навіть на бідних ґрунтах, посухостійкий, морозостійкість і стійкість до хвороб і шкідників середня. Яблука придатні не тільки для вживання свіжими, але і для переробки на сухофрукти, соки і компоти. Зараз ми зірвемо декілька яблучок, зважимо їх. Тут у нас є вага. Рік посушливий, навіть дуже посушливий і спекотний, але яблука набрали величини, кольору не набрали ще, тому що не було умов для набирання кольору.
248 грамів, 293 грами і 239 грамів.
Як бачимо, яблука набрали величини більшої, ніж зазначено в характеристиці. Мається на увазі величини і маси. Хоча дійсно рік посушливий був, без дощів, земля дуже висохла, але дякуючи тому, що дерево на сіянцевій підщепі, корінь дуже потужний, і він зміг взяти собі з землі все, що йому було потрібно. І результат ми бачимо наяву. Дерево віддячило і цьогоріч високим врожаєм і прекрасними крупними плодами. Ну, на цьому будемо закінчувати. Ставте вподобайки, поширюйте відео. Хто хоче, може підписатися. До нових зустрічей!